Доброго дня! Вашій увазі пропонується Рено Логан. Рік випуску 15. Двигун дизельний. Ось в такому стані. Без фарбувань. Дах ціленький. Бампера теж. Вигляд ззаді. Має фаркоп. Має пошкодження задній правий ліхтар. Гума нова. Bridgestone. Один сезон в роботі. Використовувався в сім'ї. Тонування європейське. Дах ціленький, не пошкоджений. Був імпортований з Румунії в одних руках. Імпортований з пробігом 60 тисяч. Має кондиціонер. Середні по паливу витрати 6 літрів. Бампера ціленькі, кузов неушкоджений. Рено Логан. Гарна робоча машина для сім'ї та бізнесу. Зауважень по кузову немає. Вся в рідній фарбі. Отже, дивимося на заміри. 152. Капот 145. Крило пасажира переднє 150, 140. Двері бокові передні 150, 140. Двері задні 140, 130. Капот, задній багажник. Ціленький. Ззаді. Бокові по периметру 140 показує в середньому. Беру по центру, щоб не було зауважень. 140. І дах машини 140.